Так, сьогодні перше грудня, неділя, і поговоримо про те, що я буду робити в цьому місяці. Так, у минулому місяці я не показала копілку, але поки що поговоримо про це. Я планую маяк вишити ось цей фрагмент. Це буде якраз до кінця п'ялиць, бо тут вже буде важко підступатись, треба буде переїжджати. Ну, що я можу сказати? Тут, здається, більше нічого. Так, да. Потім я планую завершити квітневий букет. Цього разу я вирішила завершити його повністю. Коли там завершу деякі справи, так сказати, по іншим видам творчості, там по тому, щоб намалювати трекер, домалювати і дов'яжу мордочку змії, то буду вишивати цю роботу бекстіч після того, як вишиватиму маяк. Там буду дивитись, бо мені потрібно копілку пришвидшувати, так скажемо, бо щось я не встигаю з нею. Тому буду, коли там триста двадцять хрестиків на маяку, і потім робити, скільки встигну тут. Ось так. Сподіваюсь, в мене вийде. В кінці відео вставлю е, фото, як вона виглядала, коли без беку, і покажу вам, якою вона стала з беком. Кажуть, е, я знаю, що бек м, проявляє чи якось так. Картинку не, не можу згадати, як правильно сказати. Але подивимось, як воно вийде. <coughs> Пробачте. І останнє ще, ой, пробачте, я щось велика робота. А, так як, щоб вона помістилась в кадр. Ну, якось ось так. Це магнолія. А, я минулому місяці її не почала, цей фрагмент. А один фрагмент я вже відшила. Здається, ще восени.
у вересні, десь там. Не, точно не пам'ятаю, але е, почну з ось цієї квітки і потім ось цю. Подивимось. Постараюсь вишити десь п'ятнадцять ниточок після того, як завершу копілку. Сподіваюсь, на неї вистачить часу. Ну, е, так, хай вона лишається. Зараз покажу копілку. Так. Е, ось як виглядає копілка. Я сподівалася, що за цей місяць, тобто за минулий місяць, завершити усі трьохсоті, але не вдалося. Зате ось тут то добряче повишивалося. Ну, хоча б так. Добряче ось тут набралось цифр, але це мені не дуже допомогло. Що ж, подивимось, як вийде у цьому місяці. Сподіваюсь, завершити копілку повністю. Думаю, зроблю... Ні, проміжних не буде, але коли зроблю п'ятнадцять ниточок, оскільки в мене лишаться лише інші види творчості, то зніму відео тоді тільки. Сподіваюсь, це не буде надто довго. Що ж, це все. До наступної зустрічі! Сьогодні п'ятниця, тринадцяте грудня, і поговоримо про те, що я зробила за е, два тижні. Це проміжне включення. Ось я вишила маяк сам. Так, указочку. Май, маяк зробила. А, чайку я, здається, минулого разу показувала. Ось ці чайки. А, ні, це зараз я зробила, так. Да. Віконечка відбекала. Тут балкончик. Не пам'ятаю, як по-українськи. А тепер давайте розкриємо роботу, знімемо п'яльця. Зроблю це в кадрі, щоб показати вам усю красу. Так, воно, звісно, не поміститься повністю, але так, щоб цей барашок не загубити. А, гаразд. Ой. Так. Зараз приберу.
Так. Це ми приберемо сюди. Прошу пробачення, що тут заломи, але коли знімаєш з п'ялиць, воно завжди так. Хочеш, не хочеш, а будуть якісь заломи. Так. Тепер буду дивитись, намагатися, щоб вам показати во всі. В общем, ось така робота. Низ вже давно готовий повністю. І ось так ось вгору. Угу. Так. Далі я буду переїжджати ось сюди, на цей край роботи. Зараз візьму цю частину. Це буде десь ось так. Ага. Отже, щоб тут виступало. Робити це у кадрі не буду, просто покажу, як воно буде поміщатись. Отже, маяк у мене поміститься тут. І добре. Ось так десь у мене буде. Ну, добре. Що ж, маяк получ, получається як, як живий. Це добре. Угу. Ось так. Здається, я все сказала, що могла. Е, магнолії я вишивала, але поки що лише дві ниточки, тому показувати немає чого. Е, квітневий букет е, поки що не відшила. Е, покажу, коли завершу, бо я там роблю бекстіч і щоб не спойлерити. Так, це все. До наступного увімкнення. Сьогодні е, середа, дев'ятнадцяте лютого, і поговоримо, що я зробила за три місяці. Так, не пам'ятаю, показувала я вам фінал апрельського квітневого букета. Ось що в мене вийшло. Так, зараз указку. Тут фрузілки були теж, там хрестики. Ось така краса вийшла в мене. Що ж, це буде подарунок для бабусі.
Далі я ставлю картинку тут. першого января я почала ось мішечок і е, за январь повністю завершила. Ось так у мене вийшло. Я починала з білочки, але вишивала з того боку, тому починала з мордочки. А потім їх важко було, я вкладала їх у п'яльця номер три нуль Г, вони помістились. У мене є ще один мішечок, але його буде важче вишивати, оскільки він не вміщається в п'яльця. Ось така краса в мене. А, треба буде трошечки тут <laughs> обпалити, щоб не пошилося, і буде ось так, ось така краса. Далі маяк, ось як я просування. Я вишивала, вже вишила це, але я вам, здається, мала показувати. Якщо ні, то я фотографувала і покажу вам тут фотку, як було, коли я іншу сторону вишила. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Ось так у мене вийшло. А так. Я вишивала по копілці, зараз знайду її. Ось що в мене вийшло. А, трошечки <laughs> не, не дійшла. А, три дні вийшло у мене пропуски, але пропускала я, звісно, більше, але закривала за допомогою перешитого і не вистачило хрестиків. Що ж, ну, майже вийшло, але як є. В январі я а, дві ниточки нашила тут. Це магнолія. Це вже друга частина триптиху. Ось тут вишила.
Що ж, мені подобається, як виходить. Вишиваю я його бісером Плесіоса, який був вказаний на схемі, тож доволі гарно виходить. Що ж, так, хотіла у відео про <laughs> плани перепросити, що не виходили відео, оскільки в нас був ремонт і знімати не було де, не було можливостей, тож трошки втратила навички. За це теж перепрошую. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!